Всім гарного дня чи вечора. Їду на проводи ялинки. Було оголошення всім бажаючим прибути в таке-то, таке-то місце. Будемо провожати ялинку. Діти, дорослі, люди з мобільними обмеженнями чи обмеженнями в мобільності. Ну от їду туди і я. Зараз у дорозі вирішив засняти, там продовжу. Тут поставлю на паузу. Йде трошки сніг, на вулиці якось ось так. Ну і якось ось так я, власне, і їду. Всім гарного <laughs> часу доби. Якось ось так. Отак якось. А може. Ні, ставлю на паузу, вже буду знімати далі перед входом.
Поверните налево.
Ми прибули, але поки що не розумію. Зараз буду розбиратися. Yes. Very big thank you.
Så da synes jeg at en eller annen skal trekke. Da er en annen trekker. Listen kan trekke. Og her står det 12. Hvem var nummer 12? Du har nummer 12.
Якось так.
Nummer 3.
Мені запропонували кави. Своїх з мотика людей майже не бачу. Дуже багато людей. Атмосфера приємна. А про решту повідомлю згодом. Wow, thank you very much.
Hvem har nummer 3?
Якось так. Проважаємо ялинку.
Da legger vi bare den her sånn nummer 3, og så trekker vi en til. Det er, har
Er ikke ferdig ennå.
Har du sett den?